Людині для гарного життя потрібно небагато. Потрібні стосунки, здоров'я, фінанси, кар'єра, хобі, друзі. Але буває в житті і так. Не ладиться у стосунках із партнерами, батьками або дітьми. Сварки, конфлікти, нерозуміння вибивають вас із сідла. Не вдається заробити або утримати свої гроші, побудувати кар'єру. Сиплеться здоров'я, падає все із рук, немає енергії для будь-яких активностей у вашому житті. Розстановки за Хеллінгером і мій авторський підхід до них на основі законів енергообміну між людьми розв'язують ці проблеми якісно і швидко. За більш ніж 20 років сотні й тисячі клієнтів поліпшили своє здоров'я і життя в моєму центрі за допомогою мого авторського методу за розстановками. Замовте системну розстановку онлайн або офлайн, станьте її учасником, і у вашому житті налагодиться і стосунки, і фінанси, і здоров'я, і кар'єра. Реєструйтеся за посиланням під відео, і якщо у вас залишилися питання, пишіть у директ.